Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо виконувати ручні прості шви. Перший шовчик – це у нас зметувальний або вперед голка. Для того, щоб його виконати, нам треба відрізати робочу ниточку і заправити її в голочку. Один кінець у нас довший, інший коротший. На початку шву ми робимо закріпку. Проколюємо тканину, виводимо голочку і ще раз проколюємо. Далі прошиваємо стібочки. Кожен стібок у нас дорівнює 5 мм. Відстань між стібками так само 5 мм. Тобто стібочки у нас однакові, рівненькі, відстань так само однакова. По лінії прошиваємо. Кому важко орієнтуватися на око, на допомогу можете собі взяти лінійку і відмітити крапочки того розміру стібків, які вам потрібно. В даному випадку 5 мм. Прокололи, вивели голочку одразу нагору. Знову прокололи, вивели голочку нагору. Час від часу перевіряємо зворотній бік, щоб також були у нас стібки добре притягнуті. Вони з лицевого і виворітного боку мають однаковий вигляд. Дійшовши до кінця рядочка, нам треба закріпити. Закріпляємо так само, як і починали. Можна один-два дрібних стібки на місці. Обрізаємо ниточку і для самоконтролю перевіряємо, чи все ми добре затягнули.